Привіт! У цьому відео я розповім тобі, що таке тестування програмного забезпечення. Фактично, тестування програмного забезпечення – це те ж саме тестування, що й в реальному житті, тільки по відношенню до програмного забезпечення. Тому для розуміння цього питання давайте визначимо, що таке тестування і що таке програмне забезпечення. Тестування в повсякденному житті – це оцінка того, чи відповідає щось якимось вимогам. Наприклад, коли ми купуємо мандарин в магазині, ми дивимося, чи він не зіпсований, чи він не пошкоджений, чи він є свіжим і стиглим, ну, наскільки ми можемо це оцінити, чи він достатньо твердий, але і не м'який. Це не весь процес оцінки мандарину, але певний елемент тестування. Ще один приклад тестування є перевірка того, чи відповідає якась техніка заявленим характеристикам. Наприклад, ми маємо телефон, в якого заявлено, що батарея буде тримати 10 годин. Ми можемо це перевірити, ну або протестувати. І варіацій тестування може бути маса. Відкриваємо браузер на телефоні і читаємо новини 10 годин, або ж будемо грати в якісь відносно серйозні ігри. Все це процес тестування. Тобто це процес перевірки того, що наш об'єкт тестування, яблуко, мобільний телефон, мандарин чи щось ще, відповідає певним характеристикам. Залишилося розібрати другу частину теми нашого відео. Що таке програмне забезпечення? Це набір команд для обчислювальної машини. Наприклад, це може бути програма на комп'ютері, Word, браузер, сама операційна система тощо. Це може бути драйвер для якогось пристрою, тобто програма, яка вказує, як працювати з тим чи іншим пристроєм. Це може бути веб-сайт. Наприклад, зараз ви дивитесь відео на YouTube, а це веб-сайт. Google – це веб-сайт, Facebook – це веб-сайт, ну і так далі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке програмне забезпечення. Ось ми і дійшли до відповіді на запитання, що ж таке тестування програмного забезпечення. Це те саме тестування, тільки програмного забезпечення. Тобто, це перевірка того, чи відповідає програмне забезпечення якимось заявленим характеристикам або показникам. В тестуванні є таке поняття, як очікуваний і фактичний результат. Перевірка того, чи наш фактичний результат відповідає очікуваному, і є тестуванням програмного забезпечення. Давайте розглянемо приклад тестування YouTube. Відкрити сайт, перейти на якесь із запропонованих відео, увімкнути і переглянути його – це один із можливих варіантів тестування YouTube. Але давайте поговоримо про більш професійне тестування.
У нас десь має бути набір вимог для того ж YouTube. Вимоги можуть бути, що відео відтворюється, що в рекомендаціях є не тільки відео повноформатні, а й шортси, що у нас є меню користувача, що кожен з елементів меню користувача працює так, а не інакше і так далі. Вимоги – це зазвичай досить абстрактна штука, і тестувальники на основі вимог пишуть свої документи, які полегшують процес тестування. Вони називаються тест-кейсами. Але про це поговоримо в окремих відео. Зараз важливо розуміти, що тестування програмного забезпечення – це перевірка того, що щось відповідає певним вимогам чи характеристикам. На просторах інтернету є ще декілька визначень цього питання, але всі вони в тій чи іншій мірі говорять про те, що тестування – це перевірка того, що програмний продукт відповідає вимогам. Давайте також розглянемо питання, а для чого нам взагалі тестування і які цілі тестування? Перш за все, тестування – це такий собі гарант певної якості продукту. Чим краще продукт тестувався, тим точніше ми знаємо, якісний продукт чи ні. З цього можна визначити головну ціль тестування – це надати відповідь на питання, наскільки якісний програмний продукт. Ще однією ціллю тестування є безпосереднє знаходження дефектів програмних продуктів. Наприклад, ви клікаєте на YouTube відео, а нічого не відбувається, ви не переходите на потрібне вам відео. Фактично, дефект, або англійською баг, це певна невідповідність того, що ви тестуєте заданим вимогам. Тобто, якщо ви тестуєте сайт, а він працює не так, як має, це баг. Більш докладно про баги поговоримо в наступному відео. Є й інші цілі тестування, але наразі не бачу сенсу їх розглядати. Повірте, для початку вам цього більш ніж достатньо. Давайте підсумуємо. Тестування – це перевірка того, чи відповідає щось заданим очікуванням. Програмне забезпечення – це набір команд для обчислювальної машини, комп'ютера, телефона, іншого електронного пристрою. Тестування програмного забезпечення – це перевірка того, чи відповідає програмне забезпечення певним визначеним вимогам. Основними цілями тестування є знаходження дефектів, багів, а також це дати відповідь на питання, наскільки якісний програмний продукт. Баг – це дефект, який показує, що програмне забезпечення працює не так, як очікується. А, ще один момент. Тестування виконують тестувальники. І повірте мені, в їхній роботі є ще маса, маса різних питань, які можна і треба розглянути. Тому залишайтесь на каналі, далі буде багато цікавого про тестування і не тільки. До зустрічі!